Ягоди гумі. Всім привіт! Хочу похвалитися такими кущами великими, які в мене є. Називаються ягоди гумі. Придбала їх давно, вже розрослися гілки. Ми їх збираємо, їх все багато і багато. Що вони собою являють? Такі цікаві, сріблясті вишеньки. Ну, смак не до вишеньок зовсім. Вони дрібненькі, гарненькі, маленькі і дуже цікаві. Коли достигають, такі кисленькі. А коли трошки вже постоять, трошки дозріють, хвостики оці будуть такі вже сухенькі, тоді вони трошки смачніші і солодші. Ну, вони є такі солодкі, як черешеньки, звичайно. Але смак має цікавий. Ну, це не так для такого вже загального їдження, як ми привикли там малину скубати чи черешні. Звичайно, що це ні. Це більше така екзотична така рослинка, прикраса саду. Прийшов, поскубав. Вони, до речі, довго висять на е, гілочках і не псуються, але їх дуже люблять птахи. Ну, поки що там ніби не занюхали, але вже потрохи починають скубати. Бували роки, що ми їх всіх не обривали. Так, поскубали, щось там зробили з них та й залишили. То пташки потім доїдають. І їм то ще треба чимось харчуватися. Оце молоденька гілочка. А може вже чоловік позбирав, бо ми трошки збирали. Це ягоди довголіття. Так про них написано, що вони дуже-дуже-дуже корисні і омолоджують організм. Так, не так, не знаю. Щось я не дуже помолодшилась, <laughs> коли їм. Але варто мати, скубати дітям дуже добре, бо це вітамінчики, які би не були. Урожай в них густий, воно практично цвіт не мерзне, цвіте воно такими маленькими квіточками жовтенькими, але дуже великий медонос. Хто має бджоли, посадити, ну це рай для бджіл. Вони так тут гудуть, вони так тут тішаться. Квіток багато, кущі великі, в мене їх декілька тих кущиків. Така краса, як, як бджоли, хоч не підходь, щоб не вкусили, але так смакують вони той нектар. Значить, це великий і красивий медонос. А бджілка, що будь, їсти не буде. І мед, що будь, збирати не буде. Ось які гілочки. Е, цікава ягідка ще тим, що з неї так не зробиш варення, як звичайної ягоди. Одна збирали, засипали цукром, проварили, закрутили. Годжі має кісточку досить таку велику. Ягідки дуже дрібненькі, тож видно на долоньки, які вони дрібнюсінькі. Так? Має кісточку велику. Значить, щоб з них щось зробити, щоб був смак їхній, щоб шкода, що пропадало. Ми збираємо.
На дно чуть-чуть капаємо воду, сильний вогонь прогріваємо, закривши кришечку, і вони так тріскають. Ягідки так лопають. Я так роблю і з вишеньками, я так роблю і з чорною малиною, яку дуже люблю. Щоб вони так тріснули, пустили сік. Тоді перетирається через такий сітчастий друшлячок. І оця м'якоть, це таке пюре виходить, ну, таке цікаве. Червоне і має таку білу якусь там таку рідину зверху збирається. Ну, цікавий такий сік з цієї ягідки. Тому він сам по собі не дуже там має смак виражений. І тому я колись робила, пам'ятаю, з апельсинами. Купляла апельсини, перемелювала, давала цей сік, давала цукор, проварювала. Ну, це було досить ароматне, таке собі вареничко цікаве. Цього року я взяла чорну малину, сік. Я чорну малину перетираю, щоб не було кісточок, і сам сік. І додала трошки годжі, годжі, перепрошую, гумі. Десь так на літру дала цукру менше літри. Воно досить не є таке ж дуже кисленьке. Щоб аж багато цукру давати, це не вишня. І агар на літру оцього соку вісім грам агару. Там плотність його тисяча двісті. І проварити, зняти шумку і залити, закрутити. І виходить дуже гарне желе. Воно має такий букет. Там можна додати ще якогось соку, тому що з кісточкою варення варити якось не випадає і само воно не має вираженого смаку.